Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Щодня, з моменту повномасштабного вторгнення, Телеграф забезпечує детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, що приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Як одне з найбільш надійних джерел про конфлікт у світі, його завантажили понад 100 мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології для перекладу його звітів на різні мови і охоплювати нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас.
Bravery takes you through the most unimaginable hardships to finally reward you with victory.
It's the worst carnage that this world has seen since World War II.
Absolutely fascinating.
We are with you not just today or tomorrow, but for 100 years.
Nous ne pouvons pas, comme Européens, laisser gagner la Russie en Ukraine.
Nobody's going to break us. We're strong. We're Ukrainians.
Середа, 9 квітня. 3 роки і 45 днів з початку повномасштабного вторгнення. Але спочатку основні військові та політичні новини з України та Росії. Минулого тижня ми міркували в подкасті, чому відбулося відносне затишшя в атаках російських дронів на Україну. Ми роздумували, чи намагаються вони накопичити ці озброєння перед масштабнішими атаками. Ми можемо отримати відповідь на це питання після ще однієї ночі цього тижня, коли московські сили здійснили масштабні атаки дронами на 3 міста на сході країни. У північно-східному місті Харкові, де ми були ще у грудні, атаки дронів відбувалися майже кожного вечора протягом останнього тижня, з великою атакою за останні 24 години. Мер там заявив, що місто було атаковане понад 20 разів. У Донецькій області, яка є центром 600-мильної лінії фронту, в Краматорську під обстріл потрапив житловий район. Місцеві посадовці повідомили, що троє людей, включно з дитиною, були поранені вночі. Атака на Дніпро на південному сході спричинила пожежу, пошкодила будинки та автомобілі, а також поранила 15 осіб, згідно з губернатором регіону. Половина поранених перебуває в лікарні, і одна жінка досі в тяжкому стані. Атака, здається, пошкодила 4 багатоповерхові житлові будинки та 15 приватних резиденцій, а також адміністративну будівлю та інфраструктуру. Підсумовуючи, російські атаки по українських областях вбили щонайменше одного мирного жителя та поранили щонайменше 34 за минулу добу. Регіональні органи повідомляють цього ранку, що українська ППО збила 32 з 55 атакувальних та приманкових дронів, запущених Росією. Протягом ночі 8 хибних дронів зникли з радарів без завдання шкоди, повідомили у заяві Повітряних сил оборони. Тепер, окрім можливості накопичення Росією запасів дронів минулого тижня, ще однією можливою причиною відносного зменшення авіаційних атак може бути зміна тактики.
За словами одного з українських журналістів Вадима Кушнікова, російські сили адаптують використання дронів «Шахед» великої дальності, щоб підвищити їх ефективність, запускаючи їх у щільніших формаціях з метою перевантаження систем протиповітряної оборони. Він каже, що зараз Москва збирає від 10 до 15 дронів за межами міста цілі перед тим, як здійснити синхронізовану атаку, що є зміною від попередніх тактик широкого розсіювання. Ми вже обговорювали обидві можливості на подкасті раніше, але все ж цікаво бачити це підтвердженим іншими джерелами. Я маю додати, що обидві сторони продовжують звинувачувати одна одну в атаках на енергетичну інфраструктуру, що, звісно, порушило б угоду про припинення вогню, нібито укладену президентом Трампом, хоча, здається, у нього зараз інші справи. Більше про це пізніше. Але давайте повернемося на передову. Російські сили наразі переслідують три тактичні цілі в напрямку Покровська в Донецьку. Проте їхні зусилля продовжують придушуватися постійним українським опором, за даними джерел, включно з операціями дронів та зосередженими контратаками. Речник української групи сил там говорить, що російські війська намагаються перерізати стратегічну трасу Т-0504 на північний схід від Покровська, оточити місто з заходу та наступати в напрямку Новопавлівки на південний захід. Хоча російські підрозділи досягли незначних успіхів на флангах, вони залишаються застопореними безпосередньо на південь і південний захід від міста, де українські сили розпочали постійні контратаки з того часу, як наступив лютий. Отже, якщо ми розглянемо цей критичний сектор фронту, широка російська кампанія на цьому напрямку принесла лише незначні територіальні здобутки, незважаючи на 13 місяців постійних атак і втрату більш ніж 5 дивізій танків та тисяч персоналу. Але чи має значення ця втрата в живій силі та матеріалах, поки лінії повільно просуваються вперед? Якщо дивитись на це з точки Росії? Це залишається відкритим питанням. І цікаво, що головнокомандувач України Сирський дав інтерв'ю виданню ЛБУА, де він підкреслив цю диспропорцію в живій силі. Він стверджував, що Москва може мобілізувати 5 мільйонів військових, які пройшли службу та навчання, та підкреслив, що Київ має продовжувати мобілізацію своїх сил, щоб підтримувати опір цьому наступу, а цю кількість він хоче бачити збільшеною до 30 тисяч українських військових на місяць. Він сказав, що Росія збільшила свої сили в Україні у 5 разів з початку агресії, при цьому чисельність російських військ, які наразі розгорнуті в країні, складає 623 тисячі. Щомісяця вони збільшують його на 8 тисяч до 9 тисяч, сказав він. За рік це 120 тисяч до 130 тисяч. На деяких ділянках російські війська перевершують українських захисників 10 до 1.
Тепер ще однією важливою річчю, яку він сказав, було те, що новий спрогнозований весняний наступ Росії на північний схід України вже розпочався. Після того, як президент Зеленський попередив, що основними цілями цієї весни будуть Харківська та Сумська області. Сирський сказав: «Я можу сказати, що президент абсолютно правий і що цей наступ уже фактично розпочався. Це буде щось, без сумніву, на чому ми глибше задумаємось пізніше цього тижня і наступного. Ось чому Київ продовжує просити про підтримку з певними типами озброєнь від Вашингтону, особливо ракет «Патріот». Очевидно, угода щодо мінералів вважається важливою для Києва, враховуючи небезпеку скривдження Трампа шляхом відхилення останньої пропозиції. Тож, український уряд заявив, що сьогодні найме консультантів для надання порад щодо проекту захисту національних інтересів України та формування своєї позиції. Це, очевидно, як знає будь-хто, хто знайомий з юристами та консультантами, забере час. І час може бути тим, що дещо парадоксально, але враховуючи те, про що ми тільки що говорили в військовій сфері, Україна та її союзники мають більше на своїй стороні зараз, ніж минулого тижня або тижня раніше. Просто з точки зору важелів тиску на цей Білий дім. Залежно від того, що станеться в найближчі дні та тижні в економічній сфері, довіра, а отже, дипломатична сила цієї адміністрації можуть зазнати серйозного удару, і дехто каже, що розвороти дуже ймовірні. Ми завжди підкреслюємо значимість подій «Чорного лебедя» в цьому подкасті, і це правильно. Ми продовжуємо розглядати ненавмисні наслідки цього обвалу цін на нафту для Росії. Ціна за барель впала з $75 до приблизно $60 лише за тиждень. Тепер це може бути короткочасним явищем і, можливо, воно не матиме великого швидкого впливу на російську економіку. Але для експортера енергоносіїв, як Москва, це має значення. І щоб дати вам уявлення про те, яким надзвичайним є цей тиждень і які геополітичні наслідки це матиме, посольство Китаю в Сполучених Штатах опублікувало те вірусне відео з Рональдом Рейганом, де він говорить про важливість вільної торгівлі. Отже, так, Комуністична партія Китаю позитивно пише у Твіттері про рейганівську економіку. І це не вигадка. Люди не повірили б усього кілька місяців тому, що це було можливе. Звичайно, я не настільки наївний, щоб вважати, що це саме те, що насправді думає Пекін. Дехто, без сумніву, потиратиме руки з радістю. Але варто знову замислитися над тим цікавим матеріалом в The Economist, на який я посилався минулого тижня, де наводились слова деяких чиновників, які ненавиділи ідею того, що Трамп зруйнує економічну модель, яка влаштовувала обидві сторони, навіть якщо вони є суперниками протягом десятиліть. Думка на роздуми викладена доктором Рут Даймонд, старшим викладачем кафедри вивчення воєнних дій в Королівському коледжі Лондона, яку ми раніше інтерв'ювали в подкасті, ще раз підкреслює потенційно помилковий аналіз, який лежить в основі деяких підходів, які адміністрація застосовує щодо торгівлі.
Вона пише: адміністрація діє з двома суперечливими і однаково хибними поглядами на світ і місце США в ньому. Адміністрація, вочевидь, вважає, що інші країни настільки залежать від торгівлі та безпеки США, що не мають іншого вибору, окрім як підкорятися. Насправді, однак, інші нації все більше чинять опір і роблять кроки для роз'єднання з США, що в кінцевому підсумку послаблює вплив Америки. Інші держави світу у 2025 році зовсім не схожі на структури та суспільства, які європейські великі держави 19 століття розділили та колонізували. Міжнародні відносини 21 століття не такі, як у 19 столітті, що Путін вважає. І багатополярна велика сила, і неоімперські уніполярні світогляди, які можна бачити в мисленні адміністрації Трампа, застарілі і в найбільш фундаментальних аспектах протирічать один одному. Цікаві роздуми про це. І просто кажучи про торговельну війну та сприйняття в Україні, одна українська організація досить кумедно розмістила вчора: щоб уникнути тарифів, ми просто почнемо відправляти з Курська. Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepodtelegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.